Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
До дванадцятого лютого продовжили дистанційне навчання у школах Вінницької громади. Про це Суспільному повідомила директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко. На онлайн учнів перевели з двадцять дев'ятого січня. Усе через зростання кількості хворих на грип та ГРВІ. На дистанційному навчанні і двісті чотири школи в області. За словами Володимира Буняка, директора обласного департаменту гуманітарної політики, це третина від усіх навчальних закладів регіону. Нагадаємо, минулого тижня Вінниччина на двадцять одну цілу сім десятих відсотка перетнула епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ. Про це Суспільному розповів заступник директора обласного центру контролю і профілактики хвороб Олександр Загоруйко. До десяти років позбавлення волі загрожує сорокадев'ятирічній мешканці Чорнобаївки, яка агітувала голосувати за приєднання Херсонщини до Р Ф. Речові докази, які засвідчують, що жінка займалася колабораційною діяльністю, зібрали співробітники Ес Бе У у Вінницькій та Херсонській областях. Про це Суспільному повідомив речник відомства Денис Закаблук.
сорокадев'ятирічна мешканка з села Чорнобаївка, що на Херсонщині, яка під час тимчасової окупації правобережжя приєдналася до окупаційної адміністрації, вступила до так званого тервиборчкому окупаційних, окупаційної влади та е, ходила з, в присутності російських військових, збирала підписи за приєднання Херсонської області до Російської Федерації та виходу її з України. Їй було повідомлено про підозру за частиною першої статті двадцять восьмої та частиною п'ятої статті сто дванадцять один. Це колабораційна діяльність, вчинена за попередньою змовою групою осіб. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі. Наразі вона перебуває на непідконтрольній Україні території.
Розчинила з вечора опару, замісила рано, сходив, а зараз виробляю, і піч горить вже. Йдемо садити в піч.
Від п'ятої ранку Наталія Бартащук на кухні готує хліб для оборонців.
Попросили, щоб я хліба спекла. Я спекла хліба, і так воно пішло до, цієї, до сьогоднішнього дня.
Сформовані буханці жінка пече на черені.
І в піч.
Перший пішов.
Хліб для оборонців, розповідає, випікає від початку повномасштабного вторгнення Р Ф, коли двічі, а коли й тричі на тиждень. Вага одного буханця майже три кілограми.
Домашній хліб – це саме вкусне. Дуже всі люблять хліб з салом. Це саме головне, чесничок, чесничком натер, борщик. Варимо самі, готуємо.
Ігор, син Наталії, на два тижні приїхав додому у відпустку з Донецького напрямку. Він азовець на фронті, каже, мамин хліб побратими завжди чекають і скільки б буханців не привіз, просять іще.
Мама завжди пече хліб нам. Кажуть, що дуже вкусний, привозь ще. Передавайте ще, передавайте ще, бо дуже вкусний хліб. Ну, той, що ну, привозять куплений, він не такий, як домашній.
Хліб Наталія готує за класичним рецептом, але дещо, каже, додає й своє.
Любов, терпіння і всю силу, щоб воно було з ними. Батьківська любов.
Скільки напекла за майже два роки повномасштабної війни, Наталя каже, і нарахувала, як і те, скільки пішло борошна. З порції виходить сім хлібин і йде на них відро борошна. Приносять його односельчани, використовує і свої запаси.
Вони там не заморюються, ми теж. Ми все зробимо, щоб була перемога і щоб вони скоріше повернулись додому.
Наталія Бартащук – багатодітна мама, має двох доньок і чотирьох синів. На війні, розповідає, разом з Ігорем ще й старший син Вадим. Він теж служить в Азові.
От такий хлібчик. Поїде завтра до наших хлопчиків, до наших соколиків. З любов'ю, хай їдять і повертаються живими, здоровими додому.
Її хлібом на черені захисники смакують на різних напрямках фронту. Від Харкова до Херсона, каже Наталія.
Чиясь мама нагодує мого сина, а я нагодую чийогось сина. Війна не тільки наша чи їхня, війна всіх. Вона всіх зачепила. Скільки буде треба, стільки будемо продовжувати. До кінця будемо разом.
Той хліб, що спекла сьогодні і пектиме завтра вранці, ввечері повезе на схід син Ігор. Там, каже, на буханець домашнього на черені чекає старший Вадим і побратима. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
тисяча дев'ятсот тридцять дві команди беруть участь у проєкті «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Вінниччина в п'ятірці областей за кількістю зареєстрованих команд, розповіла Суспільному перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна.
У нас немає жодної громади, яка б не зареєструвала свої команди з усіх видів спорту. Найбільше зареєстровано команд з волейболу, далі з баскетболу, футболу, спортивного орієнтування і черлідинг.
У Вінниці проєкт розпочали з товариського матчу з баскетболу. Провели його збірна «Корделівські дракони» та місцевий баскетбольний клуб «Вінниця». Руслан Шаєвський, капітан баскетбольної команди «Корделівські дракони», каже, у баскетбол грає три роки.
Я рахую, що це дуже добре, що такий проект з'явився, тому що це реально корисно.
Серед учасників проєкту «Пліч-опліч» і Олександр Фіялов та Максим Гвоздінський. Хлопці грають за команду ліцею села Глинськ, яку створили місяць тому, кажуть.
Я займаюся спортом, щоб досягти якогось успіху е, і покращити себе в спорті.
Ну, щоб показати себе і на що здатні.
Златі Малогловець одинадцять років, вісім з яких займається художньою гімнастикою. У проєкті «Пліч-опліч» змагатиметься з черлідингу. Каже, такі проєкти загартовують.
Вони потрібні дітям тим, що вони е, об'єднуються, стають дружніми. Це е, приносить е, ну, е, задоволення дітям. Вони більше спілкуються і граються між собою.
Проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, зініційований президентом, проходитиме у кілька етапів, каже начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Після сьогоднішнього відкриття починається другий етап. Будуть вже змагатися територіальні громади на районному рівні. Це початок березня, ми побачимо їх фінал, фінали. І потім вже в травні ми побачимо обласні змагання і вже будуть переможці, які будуть представляти Вінницьку область на всеукраїнському рівні.
Дітям важливо займатися спортом, важливо відволікатися від всяких, ну, наших на, на, на наш час новин. Це дуже класний проект, щоб залучити молодь та дітей до, до спорту.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
За два місяці освоїлися і звикли до нових локацій. Ці альпаки до Подільського зоопарку приїхали з Полтавського, розповідає директор Євген Ткачик. Тварини маленькі за розміром і їм іще немає року.
Вони приїхали із Полтавщини дві тисячі двадцять третього року народження. Думаю, що через рік-два вони мають вже дати нам відтворення. Хлопчик і дівчинка. Їм вже по дев'ять місяців.
Альпаки – тварини тендітні, за ними потрібен особливий догляд і харчування, каже Ткачик.
Потрібно постійно слідкувати за їхнім станом здоров'я, регулярно проводити всі профілактичні міроприємства зі сторони ветеринарної служби. Харчуються вони трав'яним кормом, сіно, обов'язково віники мають бути, які заготовлені в літній період листяних порід. Також вони полюбляють моркву, буряк, комбікорм, сіль, вода.
Пару молодих альпак обміняли на інших тварин, на яких саме Євген Ткачик не називає. У Подільському зоопарку до нових мешканців уже пускають відвідувачів.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення ер еф на територію України. Наразі відомі дві тисячі двісті шістдесят чотири прізвища.